Вражаючий та потужний гала-концерт до закриття 88-го театрального сезону успішно відбувся. Попри війну та непрості часи, мистецький рік у Національній опереті України виявився насиченим, яскравим та цікавим. Три прем'єри на великій сцені, дитячі вистави, виїзні концерти у госпіталях та благодійні проекти у театрі як для захисників, так і родини з дітьми-переселенцями.
Як і традиційно, ми закриваємося гала-концертом, такими певними музичними підсумками, де буде складова оперета, опера, де буде українська пісня, українська класика, де буде світовий мюзикл і світова естрада. Тобто той мікс різножанровий, яким і займається Національна оперета України і дарує своє мистецтво протягом року. Ми дякуємо глядачу за їхню любов, за підтримку, за те, що вони з нами, за те, що вони підтримують наші таланти.
Зі слів художнього керівника театру оперети, в цьому році глядачі були особливо активні. Ракетні атаки, блекаути та повітряні тривоги тримали людей у постійній напрузі. Театр став для них острівцем душевного відпочинку та краси. За таку можливість, каже, дякують ЗСУ, яким намагаються допомагати усім, чим можна.
Ми, незважаючи ні на що, дуже стараємося багато теж зробити такої допомоги благодійної і на підтримку Збройних сил України. Тобто ми збираємо на дрони, на тактичне обладнання, на тактичний одяг, ми на тепловізори збирали теж і для наших хлопців, які воюють, і сторонні. Ми всі маємо розуміти, що навіть ця зараз розмова, ця наша лотерея, лотерея життя, вона належить Збройним силам України. Завдяки їм сьогодні не було б нічого. Це янголи, які тримають нашу землю і наше небо. Тому ми всі, українці, згуртувалися.
В залі під час закриття театрального сезону, як завжди, аншлаг. Глядачі дякують за мистецтво під час війни та у захваті від кожної вистави.
Дуже подобається. Це шикарний театр і такі актори, такі голоси, що це просто, я не знаю навіть, з чим порівняти.
Це мій улюблений театр. Я дуже полюбляю всі вистави, багато нових, цікавих вистав.
Я думаю, що ми в новому театральному сезоні будемо тут не одного разу.
У театрі оперети, кажуть, вже активно готуються до наступного сезону. Квитки вже майже розпродані на вересень та жовтень. Утім, головне, кажуть, щоб усі глядачі були живі та здорові. А наступного сезону усі разом вже святкували перемогу.